Ось він, наш кораблик. Лайнер Victoria. Красота. До корабля ми їздимо бусом, бо пішки ходити по порту не можна. А ось наш вхід у кораблик. Ось тут нас перевіряють нашу візитну карточку і паспорт, чи це дійсно ми. А ось тут уже сусіднє судно на розгрузці стоїть. Ось, оце вже сусіднє судно, це вже не наше, а ось це наш кораблик. Ось, власне кажучи, так він виглядає. Лайнер Victoria. Ну ось, власне кажучи, коридор, а це наші двері. Двері відкриваються такою карткою, яку нам видали. Ось. Картку вставляєш, забираєш, двері відкрив. Відкрив двері, тепер ми, власне кажучи, заходимо в кімнату. Що в нас є в кімнаті? Що в нас є в кімнаті, те, що ви бачите. Ось. Два ліжка, да? <laughs> Два ліжка замість вікна дзеркала, тому що в нас, виходить, каюта без вікна, тому замість вікна в нас висить дзеркало, так? Ось, ну як вам сказати, наче такий купейний вагон. Зручний купейний вагон. Що в нас є ще крім двох ліжок? Дивіться, крім двох ліжок у нас є по такій маленькій поличці. <laughs> По такій маленькій поличці. Ну і ще з одної сторони в одного є <laughs> така поличка. Ну, картина висить. Не знаю, навіщо нам картина, але хай висить. Тут у нас один стільчик, відро для сміття, зарядки, телефони. Тут у нас ще одна поличка, інша поличка. На речі є в нас три вішака і три вішалки. І все, в принципі, більше. <laughs> В принципі, більше тут нічого нема. Серйозно вам кажу. Тепер ось стою з іншого кінця кімнати. Ну, от така в нас. Така в нас кімната, така в нас каюта. Тут у нас все мінімалістично, але в принципі цього достатньо. Душ, туалет, умивальник. Ну, от так і живемо, в принципі. Нормально. Із плюсів є регулятор температури в кімнаті. Нормально. В принципі, такі в нас справи. Ну що, вийшов з номера. Ось такі в нас коридори. Живу я на п'ятому поверсі, тут чисто спальний поверх. Коридор, там такий самий коридор, там такий самий коридор. А зараз, власне кажучи, піднімаємося вище. Щось мені не спиться, всі ще сплять. Тут у нас більш-менш зрозуміла карта. Ось видно, що в нас 6:30 на годиннику.
Це шостий поверх. На дворі, до речі, як завжди. Ось це шостий поверх. З однієї сторони виходить палуба для некурящих. Там ходити, гуляти, дихати повітрям. З іншої сторони палуба для курящих. Точно така сама. От я зараз іду на палубу для некурящих. Ось. Ну тут понятно, що нікого нема. Всі сплять. Стандартна шотландська погода, дощ. Дощ і все. Це наш весь корабль. А оце вже сусіднє судно, яке приїхало щось на розгрузку. Не знаю, це судно до нас ніякого відношення не має. Це ж, виходить, живемо в порту, ну от така в нас і ситуація. Дивишся так, наче вахтовий посьолок якийсь. Так, добре. Я відволікся, заходжу я з палуби назад. Далі в ту сторону знаходиться ресепшн. Ресепшн, там столики, кому треба, потрібно, що для роботи, все. Ось, тут у нас, коротше, там знаходиться сцена. Знаходиться сцена, ввечері включають час від часу якийсь фільм. Тут сидять люди в цьому залі і безпосередньо вже дивляться той фільм. Ну, це ввечері так. Це ввечері так, вдень тут дуже весело. Вдень ось тут. Ось тут вдень малюки катають на цих мотоциклах. Ось, власне кажучи, діти грають, все працює.
Все, все, один. 262.
Всі щось тут налаштовують, цей хлопчик в камеру лізе, тут дівчинка грає. То тут дівчинка привіт передає. Тут дівчатки теж грають. Тут пацани також грають. Як вам подобається?
Пакушки, пакушки там.
Ну нормально так відпочивають діти, дітям місця вистачає, нормально. О, то тут гангстери. А саме цікаве тут де сцена, так?
Ось тут перед сценою малюки вдень грають м'яча. І футбол, і все, що тільки можна грати. Тут в них прям ціла ігрова площадка перед сценою. Місця то вистачає. Добре. Будемо йти з шостого поверху вище. Підніматись. Ну, в принципі, да. Зрозуміло, що місця тут вистачає, і це лише одне із місць, де можна так нормально посидіти. Тобто, місце не лише те, що в каюті. Ось я піднімаюсь на сьомий поверх. Тут ще цікавіше. Тут ще цікавіше, тому що тут, знову ж таки, все для дітей. Чик-чик-чик. Футбол, вся фігня. Тут них завжди багато, вони собі там стільчиків понаставляли. Так само та ж сама сцена, тільки дивишся на неї зверху. Знову ж таки, на шостому поверсі місця також вистачало, на сьомому поверсі місця також вистачає. Ну, я думаю, зрозуміло, що місця вистачає, да? Ось. Це там, де малюки люблять гратися на поверх нижче. Тому, в принципі, якось так. Якось так. Рухаюсь далі на рахунок місця. Тут у нас дитяча кімната. Дитяча кімната, тобто малюкам також місця вистачає. І там малюкам є місце, і тут малюкам є місце. У всьому тому, зараз я розкажу далі за малюків. Ну, тут у нас бачимо шашки, шахмати, вся фігня. Тут також кому потрібно щось там почитати, поговорити, пописати. Дуже зручно батькам, які дивляться за своїми дітьми, тут знаходитися. Дуже зручно. А, що хотів сказати за малюків. Малюки — це, звичайно, добре, але скрізь шумно від їх. Дуже, дуже шумно. Ну, тобто, якщо у вас робота в онлайн, то вона вам категорично не піде тут, тому що малюки будуть вам заважати. Ну, тут так само, в принципі, місця вистачає, будь ласка, приходь, щось там вчи, читай, пиши. На дворі дощ.
Да, місця вистачає. Ну, тут у нас столова, яка відкриється з 7 години ранку, а зараз пів сьомої. Ось стандартна карта, що ми знаходимося на сьомому поверсі. Так, поверх. Нічого там цікавого, як на мене, нема. Чому нема? Бо це чисто спальний поверх. Да, чисто спальний поверх, тобто дивіться. У нас цілий прольот. Розвертаюся, цілий прольот, і так всі прольоти. Що сказати по кімнатах? По кімнатах і взагалі по всьому іншому, більшість кімнат виходить без вікон, замість вікон лише дзеркало, так як в мене в кімнаті. Ось так само. Чисто, ну, чисто спальний поверх, зрозуміли, да? Тому що в двох кімнатах, тих, що бокові, в двох рядах кімнат, тих, що бокові, вікна є, а в тих каютах, кімнатах, називайте як хочете, тих, що посередині, в них вікон немає. Тепер піднімаюся на дев'ятий, подивимося, чи відкрита палуба. Ага, що в нас тут на дев'ятому ще цікавого, крім палуби? Речі на стірку. Нам видали кожному такі мішечки, такі мішечки. Ось, ти в мішечок кидаєш свої речі з номером каюти, тобі них стирають, ти них забираєш. Ось такий розклад. Так. Тепер виходимо на палубу. Палуба в нас відкрита, але в нас тут, як я і раніше показував у відео, стандартно дощ. Дощ, дощ, дощ і ще раз дощ. Давайте я якось телефона сховаю від дощу. О, дощик, дощик, дощик. Ось такий у нас добрий ранок. Ось такий у нас дощик. Ось там вже море, але вже моря не видно, хоча воно за 300 метрів все в дощеві. Все, втікаю назад. Ага. Ось такі справи. Дощ в нас, звичайно, не завжди. Ось уже трошки розпогодилося. Але все одно така видно, що воно все мокре. Ну, видно, що мряка, суцільна мряка. Море вже, звичайно, видно. Але видно, що мряка, тому хто буде їхати в Шотландію, обов'язково беріть з собою курточки з капюшоном, теплу шапку, вони вам точно знадобляться. А враховуючи, що наступає осінь, так 100% знадобляться. Ось такі в нас, в принципі, справи. Ну, тут вже далі безкрайнє море і все. Тут на спорт. Це такий вигляд з палуби лайнера з 9-го поверху. Тому, якщо маєте ще якісь питання, пишіть їх в коментарях. По можливості я буду відповідати.